Вот эти лидеры, которые вместе с Трампом подписывают эти соглашения, они ведут себя с ним, знаете, как вот э, санитар психбольницы с очередным пациентом, э, значит, они, значит, стараются его не нервировать, не травмировать, чтобы не, не как-то не нарушить его хрупкого такого, значит, относительно стабильного состояния, ну, чтобы порадовать его.
На болотах паніка. І це не гучний заголовок. Це нова реальність московитів. Ну, бо вони не готувались до того, що Трамп не зможе примусити Україну здатись. І аж ніяк не входило таке у їх розрахунки. Тому і біснуються.
У нас же теперь есть до пары к орешнику буревестник. Ну, вы же помните? Пусть сильнее грянет буря. Я предлагаю согласиться с э, пожеланием Трампа и провести повторное испытание буревестника над Банковой. Ну, если там еще зацепится три четверти Киева, ну, что поделаешь. Так бывает.
Эскалация неизбежна. Когда, ну, кто-то, наверное, надеялся, что какие-то переговоры к чему-то приведут, но это была очередная попытка нас обмануть. Все-таки мы, слава богу, что на это не поддались, наученные Минском и другими несбывшимися договоренностями, от этой ситуации отказались.
Ба більше, і серед своїх зрадники то знайшлися, бо на Росії внесли до списку екстремістів і терористів пропагандистку Тетяну Монтян. Вона, до речі, вже навіть відреагувала.
Что им надо от меня? Там, работают себе они на федеральных каналах, удовлетворяют орально своих хозяев. Ну и пусть себе работают. Я-то их не трогаю никоим образом и не мешаю им.
Отже, Монтян знову не стримала емоцій і насміхається з Путіна та його рупорів. А от самі кремлівські пропагандисти опинилися наодинці з безжальним світом.
Мир и все союзники Соединенных Штатов, значит, включая европейцев, да, которые как бы пытаются кочевряжиться, там, показывать свою самостоятельность, но тем не менее они все, значит, потакают Трампу и все говорят, что да, платье у вас замечательное, и никто не скажет, что э, господин Трамп, вы посмешище.
Кажуть, рудий друг у Вашингтоні їм більше то не друг, а так, великий консерватор. І план Москви про відновлення дипломатичних і дружніх відносин між Кремлем та Білим домом, принаймні зараз, провалився. І на російських телепомийках стартував новий сезон нікчемного шоу під назвою «Всі погані, а ми то ще не починали».
Именно европейские члены НАТО затягивают вооруженный конфликт, накачивая киевский режим оружием, оказывая ему финансовую и политическую поддержку. Руководство большинства европейских стран всеми силами убеждает администрацию С Ш А Отказаться от идеи урегулирования на Украине путем устранения первопричин конфликта за столом переговоров.
Отже, сьогодні розкажу вам і покажу, як зараз рве дах путінським посіпакам. Я Інна Набок, ну а це свіженький огляд кремлівської пропаганди. Бо саме у студіях пропагандистів дуже помітно, як підгорає на болотах.
Европа понимает, что Америка за них не вступится, поэтому наносить надо удар по Европе. Тем более сейчас отличный повод сжечь Британию. Они назначили впервые, ну там главой является король, а там формально э, высочайшая должность в церкви, уже не королевская, впервые заняла женщина.
Женщина, да.
Женщина, сторонница Л Г Б Т. У меня вопрос вообще после этого. Можно считать Великобританию христианской страной? Они вообще никакого отношения к христианству не имеют. То есть англиканство, которое началось с тупого блуда Генриха с кучей номеров по количеству баб, даже баб было больше, и закончилось абсолютной пошлостью. То есть это что? Великая история британского христианства? Позорище.
<clears throat> Да, вот если...
Сатанинский остров.
Бо ж правда, яку постійно намагаються приховати в Кремлі, полізла з усіх шпарин. Бо вони казали, що не бояться санкцій. Ох, і розмов то було. Ну а тепер...
Объем доходов снижается на один и девять триллиона рублей до тридцати шести с половиной триллионов. Расходы же остаются на неизменном уровне сорок два и три триллиона. Таким образом, дефицит бюджета увеличивается с трёх и восьми до пяти и семи триллионов рублей. А источником его финансирования станет увеличение внутренних займов. Снижение доходов произошло за счет падения не нефтегазовой части. Фонд национального благосостояния разбазарили, набрали триллионы долгосрочных займов под четырнадцать-шестнадцать процентов. Сокращаете вы важные расходы по поддержке экономического развития. И здесь хочется просто спросить, а дальше что?
До речі, це ще не все. І ефект від оголошення цих санкцій ми вже бачимо. Бо російська нафтова компанія «Лукойл» вирішила продати свої активи за кордоном, а все через запровадження санкцій до неї та дочірніх компаній. Відповідна інформація з'явилася на сайті «Лукойлу». Розгляд пропозицій від потенційних покупців вже стартував, пише компанія. «Лукойл» буде продавати активи в межах ліцензії, яку видало Управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США. Однак для цього треба звернутися за продовженням дії ліцензії для забезпечення роботи міжнародних активів до завершення угод, зазначає підприємство. А з цим теж є проблеми. А тепер найцікавіше. Вже за два дні акції обох компаній впали. Найбільші нафтові корпорації Російської Федерації втратили разом п'ять мільярдів двісті мільйонів доларів. Зокрема, акції «Лукойлу» подешевшали на сім і два відсотки, а це призвело до втрати трьох мільярдів шістдесяти шести мільйонів доларів.
А от акції Роснафту обвалилися на три відсотки. До речі, забравши з собою на дно один мільярд п'ятдесят шість мільйонів доларів. І знаєте, це дуже важливо, адже, нагадую, на Роснафту і Лукойл припадає близько половини щоденного видобутку нафти в Росії. Ну, до прикладу, Роснафта генерує близько сімнадцять відсотків доходу бюджету Російської Федерації. Тож, як розумієте, тріщить по швах путінський гаманець. І нагадаю, президент США Дональд Трамп ще двадцять третього жовтня запровадив санкції проти Лукойлу та Роснафти, ну а також дочірніх компаній. До списку увійшло понад тридцять підрозділів обох компаній. Серед них і нафтові родовища, і газові та нафтопереробні заводи по всій країні. Тим часом на фронті у Путіна теж величезні втрати. Звісно, гарматного м'яса йому не шкода. Але окупанти то вже навіть починають про це здогадуватись.
У меня после ранения не работает рука. Нас перевели в двести тридцать девятый полк девятнадцатой дивизии, чтобы отправить в штурма. На наши вопросы, почему нас отправляют, если мы по здоровью не проходим, командование сказало всем.
А мобики это, как нам сказали, э, ну, короче, расходный материал. Вот из моей роты, вот у нас было, короче, нас шестьсот человек набрали, осталось человек двести. Короче, я пошел с пацанами, за кого пошел, за друга, а его уже нет, короче. Нет. Я был в штурмовиках, короче, потом ранение получил, сейчас А Г С, А Г С. Да. А до этого был в штурмах, короче.
До слова, Монтян, яка теж часто розповідає про провали росіян на фронті і критикує путінську армію, вірніше вище військове керівництво Кремля, тепер внесена до списку екстремістів і терористів. Список організацій та фізичних осіб, щодо яких є ось ці відомості про їхню причетність до екстремістської діяльності чи там тероризму, веде Росфінмоніторинг. І Монтян там внесена під номером одинадцять двісті сорок чотири, а місцем її реєстрації вказана окупована Керч.
А у нас там Юра Унитаз с нелетающими дронами Судоплатов, и карлица, которая топит за, бро-, за дроны Бумеранг, которые тоже летают. И везде у нас абсолютно все. И везде уже воюющие парни признают, что у нас дичайшее отставание по дронам. А у нас уже некем воевать, вот реально просто некем, поэтому и фронт стоит. Постоянно публикуют видео.
Реально за это душа болит. Да.
Видео публикуют, где разносят колонны. По-прежнему некоторые товарищи ходят колоннами. И никого за это не набутыливают. Все у всех хорошо. Пузиковщина процветает.
Миллион обращений людей типа Эрнеста Гудвина, которых или об... вот-вот, и никто за это не наказан.
До речі, подання щодо внесення Монтян до цього списку зробила російська чиновниця, очільниця так званої Ліги безпечного інтернету, та сама Катерина Мізуліна. А у своєму телеграм-каналі вона написала, що нібито раніше велика кількість громадян Росії зверталася через публікації блогерки, у яких, знову ж таки, за їхніми словами, відбувалася дискредитація армії. Ну а сама ж Монтян заявляє.
Я никуда не лезу, из Донецка носа не высовываю. Что им надо от меня? Там работают себе они на федеральных каналах, удовлетворяют орально своих хозяев. Ну и пусть себе работают, я-то их не трогаю никоим образом и не мешаю им, и на поляну их не лезу, и не покушаюсь на их кусок хлеба.
Тим часом посіпаки бункерного продовжують відпрацьовувати свої криваві рублі. Чи те, що там ще залишилося від них, бо пики то у них якісь аж надто кислі.
А то, что Трамп, конечно, будет проводить более чем удачный визит и со всеми будет разговаривать, ему всюду будет казаться, что он добивается успеха. Проблема в том, что как только он будет уезжать, успех будет уезжать вместе с ним. Потому что коренные проблемы не решены. Не дается анализ. Именно поэтому он говорит категориями сделки. А сделка всегда сиюминутна.
Тож тримаємося, бо їхня словесна діарея не знає меж, особливо зараз. І вони ще більш гучніше будуть пробивати дно, а ще будуть брязкати зброєю і так далі. І якось ось так.
Те шаги, которые предприняты, это и учение стратегических ядерных сил, и, конечно, запуск «Буревестника», что является откровенным прорывом не только в науке, а в обеспечении обороноспособности нашего государства.
Впереди камера на полосу.
Слава богу. Раз...
Впереди камера на разметку.
Денонсация договора по плутонию, они хорошие шаги, которые сегодня, наверное, безусловно, нужны. Но самое-то главное, что нашу доброту принимает враг за слабость и нерешительность. И вот в этой ситуации, наверное, тот ошеломляющий удар он должен быть. Причем он должен быть очень ошеломляющим. И чем быстрее он произойдет, тем, наверное, мы больше сохраним и жизни наших бойцов, и поставим точку для начала в специальной военной операции. Потому что дальнейшая борьба все равно будет происходить, она неизбежна. Мы хотя бы с одним разберемся, а противника будем дальше кормить последовательно.
Таких ответов ждет наше население, потому что когда мы по томагавкам начали что-то такое говорить, что, мол, ну, мы будем совершенствовать ПВО, ну, это выглядело, ну, я так скажу, крайне неубедительно, это мягко говоря, да, тем более, что томагавки и любые носители ядерного оружия – это та критическая черта, за которую отходить уже некуда, потому что если вы примете это, да, как возможность, то, конечно, рано или поздно они нанесут ядерный удар, и обязательно, так сказать, да, что-то, что-то может пролететь, и это и будет катастрофа, и это и будет э, стратегическое поражение. Поэтому здесь отходить ни в коем случае нельзя.
Але повірте, чим голосніші їхні волання, тим впевненіше недофедерація котиться на дно. А нам треба вистояти. Тому давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Я нагадую, зараз ми збираємо на автівку для артилеристів ен ге у. Тому прошу, скануйте код і долучайтеся. Або шукайте зручні реквізити для донатів в описі під цим відео. Бо ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті. Це швидка доставка боєкомплекту, а ще це безпека. Тому нехай ця автівка опиниться у них якнайшвидше. Ну і головне, вона допоможе їм відправляти окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. А вам дякую, що дивитеся, і за зворотній зв'язок. І нагадую, коментуйте і цей випуск, і, звісно, залишайте свої вподобайки. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.